Ой, була я в своїй мамки одна одиниця, я по воду не ходила, по саду криниця. Я, я, я по...
Привіт!
Привіт! Ми Ярина та Володя з гурту Folknery, які ще й досі крутять педалі своїх велосипедів від України до Австралії.
Позаду вже п'ятнадцять тисяч кілометрів та дванадцять країн, а до фінішу, до міста Сідней, залишилася остання тисяча кілометрів.
Друзі, дуже дякуємо, що слідкуєте за нами і віртуально мандруєте з нами. Ну а зараз ми в місті Брізбен, це перше велике місто на нашому шляху в Австралії.
Скоро нові відео про наші пригоди в країні кенгуру, тож не забувайте дивитися програму «Двоколісні хроніки» на Вінтаж ТВ.
І, звісно, з Новим роком всіх та Різдвом Христовим! Миру, спокою та розвитку кожному з нас та Україні.
Па-па!
Па-па! Їсти, та я в неї запитала, яке ж то те поле, а вона мені відповіла, найди кілька в поле. Лелека! Лелека!